Привіт, любі дорогі близнюки! Це підказки ангелів на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, розглянемо три сфери, основні сфери вашого життя. Це стосунки, робота і фінанси. Подивимося, чого приємного очікувати, чого остерігатися, які перспективи є в роботі, які перспективи знайти нову роботу, хто в пошуку роботи, які перспективи в коханні, які перспективи принесе березень місяць знайти свою половинку. І також подивимося фінанси, чого а, очікувати і що робити, і чого не робити, щоб примножити свої фінанси. І так, давайте дивитися. Перша сфера життя – це стосунки. Чого приємного очікувати у стосунках? А тут у нас а, чудова енергія, коли людина дуже змучена, хоче сховатися, <laughs> хоче відпочити і щось не влаштовує в стосунках. Тут треба приймати рішення, якесь відчуття несправедливості може бути. І, звичайно ж, тут ангели підказують, що треба приймати рішення, треба заявити про себе, треба сказати, чого ви хочете, чого не хочете. І також буде щось, ви будете стояти як перед вибором. Зараз ваша пара, от ваші стосунки, тому що це для людей, які в парі, які в стосунках, ви будете стояти як на роздоріжжі. А вам треба буде прийняти якесь важливе для вашої пари рішення. О, і тут, звичайно, вже буде залежати все від вас. Це треба буде зважувати. Тут є терези, так чи ні. Це зважити чітко, я, тому що ваша пара буде стояти не тому, що оця карта, карта як суд, як такого пробудження, коли ви, у вас є якась ідея, можливо, вже давно, і зараз треба буде прийняти чітке рішення. Тут дуже важливо, але є, дивіться, ще підказують ангели, що карта Фортуна. Фортуна – це доля вам посміхнеться. Приймайте рішення. Яке ви рішення приймете, таке воно буде правильним. Це обміркуйте, ідіть на компроміс один одному, і це рішення буде у вас правильне. Доля вам буде посміхатися. Тому що вийшло колесо фортуни, але треба пам'ятати, що оця фортуна, вона є, але керувати цим колесом треба вам. Ви керуєте, ви приймаєте рішення, ви є тим, хто приймає рішення. І доля вам посміхнеться. Буде везіння, однозначно вам пощастить. Яке рішення ви приймете, таким буде правильним. І так, чого остерігатися у стосунках? Дивимося. А тут остерігатися марнотратства. Коли вам захочеться а, Знаєте, ще може бути така, що остерігатися вам і не тільки марнотратства, а такого, як коли людина думає, що це тільки моя заслуга. От так, от так, і це моя заслуга, тому що це я заслужив. Тут про вдячність, тут про вдячність до партнера. Остерігатися брати це, тягнути всю славу на себе. Так, дивимося далі для людей, які у пошуку а, своєї половинки, які перспективи принесе березень у ваше життя, чи підете ви на романтичне побачення? Давайте дивитися. Тут карта ризику, а неоднозначна карта, так як і нова людина йде у ваше життя, але це дуже-дуже великий ризик. А, і тут застереження: не йдіть з закритими очима. А, можливо, буде у вас якісь нові стосунки, зовсім нова людина може прийти в ваше життя, але тут обережність не буде зайвою. Не йдіть з закритими очима, не, як не пірнайте в таку, не знаєш броду, не лізь у воду. <laughs> Та, так що будьте обережними, не одягайте розові окуляри, а так будьте в дорослій позиції, оцінюйте свого партнера, оцінюйте не тільки, що говорить, що вам пише, а що робить в першу чергу. Тому що я знаю, що от на консультацію приходять люди, особливо жінки, які, яким написали два-три рази, що їх люблять, і вони ходять із цими словами по кілька років, навіть по п'ять-шість років пройде, звертаються жінки. Він мене дуже любив, скільки тривали ваші відносини. Там він мені писав півроку і писав дуже красиві слова. І жінка ходить з тими словами, що їй писали, і шукає навіть якоїсь помсти, чому так, що, а вже пройшло шість років. Тобто людина в минулому, все в минулому, і жінка на якийсь момент застрягає в цьому минулому. І вона не зауважує, що пройшло вже шість років, а вона ще там. Тому тут будьте обережними. Будьте обережними, щоб не застря... так десь, знаєте, не пірнути в голову. Включайте тверезий розум.
Включайте таку дорослу позицію, тому що наше тіло, воно дорослішає, ми йому нічого не говоримо, воно росте, воно дорослішає, ми і старіє, а душа, а наша особистість, душа завжди молода, а особистість наша, вона сама по собі не росте. Її треба вирощувати, її треба ставати дорослою, брати відповідальність на себе. То зазвичай люди можуть залишитися на рівні підлітковому. Тіло вже старе, але поговориш, а людина як особистість залишилася на такому підлітковому віці, коли чекає, що прийде якась доросла особа, яка все за неї зробить, яка нею попіклується. То ніхто з вас нічого не зробить. І пам'ятати треба, що ваше життя тільки в ваших руках. Нема дорослої особи, яка прийде вас з чогось рятувати, коли ви самі себе, це як у казці барон Мюнхгаузен. Треба саму себе витягувати за волосся. <laughs> Так, ці казки, вони дуже чітко накладаються на наше життя. Так, дивимося далі. А, робота. Яка моральна атмосфера на роботі? Чого приємного очікувати, чого остерігатися? О, на роботі і дохід, і швидкість. Хтось іде, хтось приходить, багато буде роботи. Можливо, хтось буде звільнятися, когось будете брати на роботу. Тож і ви. Це, одно, це і відрядження, і якісь поїздки, і збір інформації. Тобто робота закрутиться. Тут багато ідей. Бачимо, вагітна імператриця – це багато ідей, будете багато мати якихось творчих поривів. Якщо ви є а, власником бізнесу, у вас буде багато якихось ідей, творчих таких натхнень, щось робити. І це масштабуватися, звичайно. І якщо ви на роботі, в наймі, це також про розширення, про якусь масштабність, про, можливо, навіть і переїзд з місця на місце. Але це перспектива до кращого. Це може бути і підняття по службі, бо карта імператриця – це завжди про а, все, все, що краще, а, більше, краще, більше можливостей, більше заробітку, кращі умови роботи. Це однозначно все тільки на таку, навіть і на задоволення від роботи. Чудово, що от ви переїдете в новий офіс, чи вам там якийсь новий стіл, навіть якщо ви офісний працівник, і ви такі, а, м-м, так хотів чи так хотіла. Чудові перспективи на роботі. Роботи буде багато, звичайно ж, і також якийсь рух, збір інформації, але чудово. Так, дивимося, чого а, чого б не хотілося, що таке, чого остерігатися. Ну, тут, в принципі, ви знаєте, дуже так спокійна, спокійна карта майбутнього. Тобто зараз розуміння на даному моменті, що ви в правильному місці, в правильний час і все йде дуже добре для вас. І для вас тут хороші перспективи. От де ви зараз є, тому що це карта майбутнього і такого кращого майбутнього. Хороші перспективи. Віддавайтеся на повну, старайтеся. Це ви пожнете чудові плоди. Те, що зараз ви будете робити так максимально якісно, це дасть чудові плоди в майбутньому. Так. Тепер для людей, які в пошуку роботи, які перспективи був в березні місяці знайти роботу? Хто шукає? Ну, а, тут така, знаєте, карта неоднозначна щодо знайти, тому що є перспектива. Є перспектива і що? І буде вибір. Є перспектива і вибір, але є ідея якесь і завершення, таке завершення якогось етапу у вашому житті. А це може ще свідчити про те, що вам треба переглянути свої навички. Якщо ви вдовгу пошуку, і ви шукали якісь одну, там, ну, кілька таких, ви бачили, як, що ви можете робити, от передивіться, на що ви здібні, оцініть себе і робіть щось по-іншому. Можливо, шукайте ще інші якісь варіанти робіт, не тільки те, що ви шукали дотепер, тому що тут ваші навички, подумайте, можливо, ви можете ще чомусь підучитися за той час, будьте гнучкішими і задайте ширший спектр, тоді у вас буде більше шансів, тому що те, що дотепер, воно як уже не працює. Так, і що у нас далі? І фінанси. Що робити, щоб примножити свої фінанси? Чого не робити, щоб не втратити? Дивимося. Фінансова сфера в березні. Ну тут стабільна фінансова ситуація в березні буде стабільною. Чого не варто робити? Тобто це стабільний дохід, стабільна зарплата, зменшуватися не буде. Але що робити, щоб, наприклад, збільшити свої? Тут вам хтось прийде на допомогу, хтось вам буде щось радити, як примножити ваші фінанси. Так, дивимося.
І тут дуже хороша перспектива відкривається. Якісь будете мати плани щодо примноження фінансів. І однозначно відповідь так, вам хтось щось підкаже, щось ви будете робити. І це буде така хороша перспектива. Правда, треба буде попрацювати. Це буде ще одна нагрузка. Тут йде нагрузка десятка жезлів. Це про те, що треба буде тягнути, як той віл. <laughs> А, та. Є така тут історія, що перспектива хороша, але роботи додасться. Давайте дивитися ще загальну енергію березня місяця, що вас очікує. А дивимося, тут енергія місяця а дуже така чудова. Я, до речі, дуже люблю цю карту дванадцятку, підвішений. Це як і не спішити, все прийде у свій час, але передивитися, тому що є такий старт, це березень місяця, це нова енергія весни. І якраз на цьому етапі оця карта підказує бути максимально, як то кажуть, в тренді, дивитися в щось нове, дивитися під іншим кутом, дивитися, чи ви йдете в ногу з прогресом, щось міняти, кудись йти, подивитися по-новому на ситуацію, яка підвисла. Тут може бути і час почекати, але глянути на ситуацію, яка підвисла, яка вас не влаштовує, що вам заважає, щось треба робити по-новому. Можливо, потрібен свіжий погляд на вашу ситуацію, і все зміниться. Запитати чиюсь думку, думку працівників, думку, зібрати якусь інформацію, думку інших людей і подивитися на все по-новому в любій сфері вашого життя. А тут важливо розуміти, що в любій от зараз буде місяць такий переосмислень і чудова подальша перспектива. А я вас люблю, обіймаю і на все добре вам!